Ця традиційна прикраса була не лише символом краси, а й оберегом, що супроводжував дівчину в нове життя. Це про восковий весільний вінок, у який вбиралися наші прабабусі. З часом звичай майже зник. Воскові квіти замінили штучними чи навіть живими. А згодом атрибутом нареченої стала діадема. Але в селі Слоут Березівської громади місцеві майстрині відроджують давню традицію – мистецтво плетіння воскових вінків. Поштовхом до цього, кажуть, став звичайний конкурс.
Нас запросили прийняти участь у конкурсі. І спочатку ми з Галиною Миколаївною опанували техніку самі. Прийшла до нас наша мешканка, принесла фотознімки, по яких ми роздивились, як воно щось до кучі крепиться. І тоді вже з Галиною Миколаївною переглянули декілька відеоуроків і спробували самі.
Вінки майстрині відтворюють за старими фотографіями, які принесли їхні сусідки. Найстаршій жительці Слоута, яка колись виходила заміж у такому, дев'яносто чотири роки. Баба Настя. Так її називають умільці. На світлинах її весілля, що відбулося в тисяча дев'ятсот сорок дев'ятому році, а також її доньки. Щоб зробити кадри, жінки ходили пішки в Глухів, бо лише там була фотостудія. У місті ж і купували вінки.
Там був якийсь такий лоточок, де дуже великий був вибір цих віночків. Майстрині з другого регіону, напевно, привозили.
Віночки були популярні по всій Україні, але найбільше на Вінниччині. Саме звідти, ймовірно, ця традиція поширилася на Сумщину. Однак, на відміну від інших регіонів, де обирали кольорові вінки, наші наречені полюбляли білий колір.
І весільний віночок передавався вже дітям. Після одруження наречена його зберігала, це була як сімейна реліквія. І його не можна було розривати. Квітками з віночків оздоблювали ікони, які залишалися в родині.
Процес плетіння вінків – це мистецтво, що вимагає терпіння. Майстрині використовують різноманітні матеріали, а кожна готова композиція неповторна.
Потрібно взяти основу дротик, намотати стрічечкою і поступово вмакати в парафін, водичку, парафін, водичку. Робимо це до того часу, коли вже буде така капелька. Можна капельку робити таку, як бутончику квіточки, можна трошки довшеньку.
Для створення квітів, таких як троянди чи барвінок, майстрині вирізають пелюстки з паперу, скручують їх на основу та занурюють у рідкий парафін, а потім у воду. Для вінка потрібно багато таких елементів, а на виготовлення одного може піти кілька тижнів.
Восьми квіточок і більше потрібно, ну, в залежності від того, який ви хочете віночок, або такий вишуканий йде, Буде більше восковичок, це він буде вважатись найдорожчий.
Майстриня Галина Кулик згадує, що в їхньому селі воскові бутоньєрки на одязі мали чи не всі гості весілля, а віночки носили не лише наречені, а й дружки. І часто їхні вінки були пишнішими.
Тому що дружка повинна була вийти заміж також, от щоб на неї також е, поглядали хлопці, і у дружки також був восковий віночок, і навіть трошки гарніший, ніж у нареченої.
Плести воскові вінки случанки вчать дітей. Малечі, каже пані Галина, це дуже подобається, хоча процес вимагає посидючості. Тому уроки проводять, коли юні жителі села мають настрій та бажання.
Для цього потрібна усідчивість велика, а діти ще.
Буває, да, так, що вони от сьогодні, наприклад, вони е, такі от усі сидять, усе виготовляють, все крутять, на наступний раз прибігають, там щось трошечки, все, нема, нема в дитини такої всидчивості.
Галина Кулик констатує, що з кожним роком воскові віночки стають популярнішими. Однак купити в звичайних магазинах їх не можна. На замовлення наречених їх створюють майстрині, й коштувати такий весільний атрибут може орієнтовно три тисячі гривень.